Я там називав прізвища тих людей, хлопців, якими я знаходився поруч в одній камері, або останнім часом був, або перед цим. Я планую з кожною родиною зв'язатися і розповісти, як там їхні рідні знаходяться в цьому полоні, підтримати їх. І я відчуваю, що дійсно Україна не байдужа до тих своїх громадян, які знаходяться в російському полоні. Тому я хочу сьогодні привітати всю країну з сьогоднішнім святом, з Днем Незалежності, з днем відновлення нашої незалежності. Я не кажу, що 30 років тому ми отримали незалежність, ми відновили нашу незалежність, бо Україна достатньо така стара і потужна історія у нас. Тому я хочу привітати сьогодні з цим святом і подякувати всьому українському народу і військовим, в першу чергу, якими ми пишаємося, що вони відстоюють і виборюють нашу незалежність, підтверджують її. Знаєте, я зазвичай дуже такий обмежений на такі от речі, але я хочу подякувати сьогодні кожному, і президенту, і міністру, і буквально кожному. Ми не очікували отакого прийому, бо починаючи від самого кордону з цією республікою Білорусь і закінчуючи оцим от закладом, де ми сьогодні знаходимося, ми відчували оцю хвилю добра і любові до нас, до дітей України. Тому я сьогодні хочу ще раз привітати всіх і сказати, що все буде Україна, все буде добре, все, Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!